Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні знову готова робота. Сьогодні відео про готову роботу. Як ви зрозуміли, це процес, який я в'язала цілий рік, можна сказати. Ну, не цілий рік, я його в'язала одинадцять місяців. І я його зв'язала. І тепер можу представити вам, що в мене вийшло. Хто не знає, постараюся швиденько розповісти історію цього процесу. Була в мене ідея цілий рік в'язати жакард. І щоб не розтягувати це задоволення на декілька процесів, я вирішила зв'язати жакард в одному джемпері.
Wow!
Звідки беру жакарди? Колись моя підписниця подарувала мені ось таку шикарну книжку, яка називається "Велика книга північних орнаментів. двісті візерунків в техніці Fair Isle", тобто розрізний жакард. Тут двісті візерунків, щоб ви розуміли, візерунки дуже різні. Рапорти від двох петель до десяти, дванадцяти, мабуть, двадцять чотири петлі – це самий, це найбільший візерунок. Зараз хотіла вам показати. В мене є візерунок з рапортом тридцять петель. Так от, щоб в'язати, наприклад, носочки з різними візерунками, якось не дуже цікаво. Ну, це для мене. Може, хтось зовсім, комусь, може, не, зовсім не подобається те, що я оце тут зваяла. Візерунки різні, різні, різні. Так от, що виходить? Перепробувати пов'язати візерунки із книжки мені, мабуть, би не вистачило, ну не то що року, а, мабуть, би не вистачило <laughs> декількох років.
І це, знаєте, як ото одним пострілом убить двох зайців. Є готова робота, випробувані одинадцять візерунків, тому що в'язала я цей джемпер із лютого місяця. Кожен місяць, на початку місяця, рандомно, за допомогою додатку, я вибирала візерунок і той номер, який випав, шукала в книжці, і в результаті ми мали уже якби то схему візерунку, а вже кольори, там, в якій послідовності його вив'язувати, чи один рапорт вив'язати і на цьому все, чи повторювати, це вже, знаєте, от наскільки хватало часу, наскільки хватало бажання цей візерунок в'язати і наскільки хватало м, сили, мабуть. Бо було таке, що влітку я в'язала вже дуже, знаєте, пізно, з одним оком <laughs> закритим, з одним розкритим, тому що літ, літо є літо. Влітку не до в'язання, що могла, та й в'язала. Я вставлю фотографії, як цей джемпер висить. <laughs> Виглядає на мені. Я можу сказати, що я дуже задоволена цією роботою. Світер, це не джемпер, це світер. Вийшов класний, його хочеться розглядати, він дуже цікавий. Значить, тіло я в'язала до, ось зараз ще так покажу. Тіло я в'язала, це вересневий візерунок, ось такий був останній на тілі, а на рукавах, тобто регланом зверху в'язалося, потім в'язалось тіло, і вже жовтень, листопад і грудень, це вже в'язалися обидва рукави. Вийшли вони по а-ля вишиванківськи. Дуже мені подобається ось цей візерунок. Ну, виглядає, правда, дуже класно. Можливо, це тільки мені воно так все класно виглядає, може комусь це занадто рябить, знаєте, це як ото світера із дев'яностих. Ну, нагадує мені оце все, але навіть в тих світерах не було одинадцять візерунків жакардових.
Значить, в'язала основний е, фон, фонова ниточка, це ось така в мене бебі альпака. Тут у вигляді шнурочку. Це колись дуже-дуже давно мені цю ниточку присилала подруга із Німеччини Марина. І я, дос... я вже з цієї ниточки, тут, мабуть, було чи то біля кілограма, я вже не пам'ятаю точно. Я з неї в'язала шапочки, снуди, я в'язала носочки, я в'язала джемпер туніку на круглій кокетці, яка, до речі, практично не закашлатилась за роки її носки. І тепер ще в мене вистачило ось на цей світер, і ще залишилась ниточка. Для візерунків, для жакарду я взяла теж альпаку, але різних виробників. Це подарунки від Іри Брандт із Швеції. Ось це, ні, не так, ось так. Ось, <laughs> ось це три кольори, це така ниточка, дропспуна. Тут, по-моєму, теж сто відсотків альпака, да, сто відсотків альпака. І ось це дві ось такі були ниточки, одна темно-сірого кольору, шикарна, і одна просто чорна. Це Sandnes Garn, але я не пам'ятаю ні метражу, нічого. Просто це теж сто відсотків альпака. Тобто у мене абсолютно весь світер зв'язаний із альпаки. Він дуже теплий, дуже теплий, бо я його вже вигулювала, не один раз одягала. Дуже я задоволена цим світером. Починала я його в'язати як джемпер, але коли вже діло доходило до закінчення цієї роботи, я зрозуміла, що під нього або треба купити тоненьку водолазку, або просто дов'язати горловину. Просто дов'язати горловину. Я підняла петлі по виворотній стороні і зв'язала ось таку обманку. Начебто під низом є водолазка.
І цю горловинку я зв'язала із стовідсоткового мериносу, тоненька ниточка, і одну ниточку додала ось цієї чорної альпаки. І ось так вийшло. Спочатку, знаєте, такі трошки сумніви були, буде, буде вона нормально виглядати з чорною горловиною чи не буде нормально виглядати, але в мене сірого мериноса не було. І я якби то думаю, та, в принципі, носитиму я. А мені головне, щоб було тепло, комфортно і яскраво. Так що світер готовий. Роздивлятися його можна годинами, різні візерунки. Жакард в'яжу я без протяжок. Ось так виглядає виворітня сторона, ніде нічого не зачіпається. І хочу швиденько вам сказати, дівчатка, хто в'язав разом зі мною, хто слідкував за цим процесом, е, у мене до вас, скажімо так, прохання. В Інстаграм у нас є сторіночка жакардові історії, і я залишу під цим відео посилання на цю сторіночку. І в кого є бажання, якщо ви в'язали разом з нами, а нас три учасниці, це ті, що я знаю, ті, що від самого початку підписались на цю авантюру, це Наталочка і Юля. І я запрошую, хто хоче поділитися, показати свої вироби в цьому процесі. Може, ви в'язали не одну річ, а декілька. Може, кожен місяць ви в'язали щось новеньке з якимось новеньким візерунком. Тому прошу, будь ласка, присилайте фото в Інстаграм або до мене в Інстаграм в Дірект, в особисті. І я тоді постараюся до Різдва, може до Нового року, подивимось, як це буде получатися. Зберу всі роботи, точніше, зберу всі фото ваших робіт і зроблю окреме відео, щоб усі полюбувалися вашими роботами. Це буде дуже цікаво і для мене, і для всіх, хто не насмілився в'язати разом з нами. Я знаю, що деякі дівчатка мені писали, що я теж в'яжу, я теж в'яжу, а от мені цікаво, що ж ви нав'язали.
Далі я вставлю фото і, мабуть, відео, як виглядає світер на мені. На цьому бажаю всім мирного неба, всім міцного здоров'я, благополуччя, бережіть себе і своїх рідних. Всім всього найкращого. Пока-пока. Як завжди, в кінці відео показую свою роботу і хотіла вставити якусь музику, але потім згадала, що я трошки мало розказала саме про візерунки. Деякі візерунки я повторювала рапорти, а деякі в'язала тільки по одному рапорту. Це залежало, звичайно, від настрою і від бажання в'язати. Ось тут я ближче показую, як виглядає обманка горловини світера. За рахунок цієї, скажімо, обманки, цей світер став іще теплішим і приємнішим. І якось так цікаво склалося, що всі візерунки були невеликого рапорту. Якось всі візерунки були дрібненькі, не було дуже великих рапортів. Тому є ідея наступного року повторити цю авантюру. Хто з нами?